Дякувати Богу, ми благополучно добралися додому. І що я вам хочу сказати, життя налагоджується. Ось він. Ой, Господи. Руки, руки вже не тримають нічого. Не знаю, намагаюся зняти на свій. Чи запише, чи не запише, не знаю. Якщо що, буду перезаписувати. Це не рецептурне відео, це можна буде і перезаписати. Це саме той, який я і планувала придбати. <clears throat> Redmi дванадцять Pro. Е, Коштує телефон вісім тисяч дев'ятсот. Ну, відповідно, до нього було придбано відразу захисне скло. Захисне скло коштує двісті гривень, плюс п'ятдесят гривень за те, щоб його поклеїли. Ну, там точніше як ціни. Телефон коштує вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять. Ну, я округлюю, кажу, да, вісім тисяч дев'ятсот. Скло коштує сто дев'яносто дев'ять. Ну, зрозуміло, двісті гривень. Е, За те, щоб його поклеїти, коштує сорок дев'ять. Там все на дев'ять закінчується чомусь. Мабуть, такий маркетинговий ход. Так, скло, значить, двісті п'ятдесят разом виходить саме скло і за те, що його поклеїли. Далі, відповідно, чохол. Але чохол, якщо в мене на старому книжкою, то тут я, мені не потрібна книжка, я вже казала, ним ніхто не буде нікуди користуватись, носити його і так далі. Тут буде просто, як ото його називають, там бампер, не бампер. Ой, незручно однією рукою. Треба було поставити на триногу, але я навмисно не ставляла. Ось просто отакий, да? Тобто вставляється сюди телефон і все. І ним користуєшся. Ну, я ж кажу, що мені для того, щоб ставити його для зйомки, цього вистачить. Е, Значить, е, пам'яті в телефоні двісті п'ятдесят шість гігабайт і, і, так як я і планувала, в телефоні буде стояти одна сімка, а замість іншої буде вставлена карта пам'яті. Карта пам'яті на сто двадцять вісім гігабайт коштує шістсот гривень. Ну так.
Так що з цим розібралися. Е, стартовий пакет я вже отримала. Довго чекали на новій пошті. Не знаю, зараз потрібно вставляти його в телефон. Ну, хоч це не стартовий пакет, це сімка. Вставляти в телефон і телефонувати м, оператору київстаровському, щоб налаштувати, щоб все це поєднати, активувати, ну, коротше, і так далі. Е, оця Smart сім мені вийшла сто чотирнадцять гривень, шістдесят п'ять гривень сама сімка і сорок дев'ять гривень доставка новою поштою. Так, ну, це Вова взяв собі в машину флешку, звичайну флешку на тридцять два гіга для музики за двісті гривень, сто дев'яносто дев'ять. І разом оце все задоволення без оцього, так? Тобто чохол, скло, телефон і карта пам'яті. Оце все разом вийшло десять тисяч п'ятдесят гривень. Отак. Але я давно вже сама подумувала, не знаю, вам чи казала, чи ні. Ну, хто постійно нас дивиться, неодноразово бачили мою триногу цю, так? Ой. Ось так вона ставиться. Вона, правда, ненадіжна. Вона хліпка. Ми ще сьогодні зранку з Вовою балакали. Кажу, треба придумати якийсь горщик, налити туди, мабуть, цементу і зацементувати її, щоб вона стояла, ну, устойчиво. Тому що, ну, дуже хліпка. Але тут таке було кріплення, воно давним-давно відламалося отут усики. І я, з, взявши ось оцю запчастину з звичайної селфі-палки, тому що тут більш така, бачите, надійна оця видвигалка. Я прикріпила ізолентою сюди оце. І він у мене такий змотаний-помотаний на ізоленті. Незручно знімати через центральну камеру, бо більше сюди не гнеться кут. Але якщо через фронтальну, то кут гнеться добре, і таким макаром я знімаю відео. От. І ще й думала, думаю, я за неї платила чотириста з чимось гривень. Це було два чи три роки назад. чотириста сімдесят, здається. Думаю, скільки ж вона зараз стоїть? Ну, знову ж таки, купляти... А ось воно видно, бачите, одломане. Ось.
Отут, щоб вставити телефон, необхідно було відвертати оце, отак вони закриваються. І з тієї сторони, ну його не видно просто зараз. І отак треба відвернути, і потім за нього ж тягти за цю частину. Ну і тут воно й поламалося, відповідно. Думаю, чи вони всі такі гамняні, чи не всі. Коротше кажучи, отаке в мене приладдя. Я ж кажу, на фронт, на основну камеру я не можу знімати рецепти, тому що, тому що воно сюди не гнеться, куто тут не дає. А це ж в магазин зайшли, дивлюся, стоїть у нього на вітрині дві отакі коробочки. Ну, різниця була в сто гривень. Е, цей, значить, працює по ю ес бі, ну, через шнурочок, а інший по Wi-Fi, щось таке там було. Ну, в мене і оцей по Wi-Fi, але оцією кнопкою, скажу відверто, ніхто ніколи, чи по Bluetooth. Е, скажу, ніхто ніколи цією кнопкою не користувався Bluetooth. Чому? Тому що вона не завжди спрацьовує, це раз, постійно вимикається сам, тобто перед кожним, щоб це, треба спочатку зайти в телефон, перевірити, зайти в налаштування, чи під'єднана ця палка, чи під'єдналася до Bluetooth, тільки потім ти увімкнула камеру, наприклад, знімаєш відео, а вона взяла і роз'єдналася, і вже вимкнути ти не зможеш. Тому я цією кнопкою навіть не користуюся, якщо чесно, по Bluetooth. От. Ну, естественно, я кажу, мені Bluetooth не потрібен, мені потрібно без Bluetooth, найпро-, найпростіший варіант. Він каже, тоді ось цей. Все класно, нічого не можу сказати. І ціна на, на подив. Я ж я той брала декілька років тому за чотириста сімдесят. А цей, ну, п'ятсот, грубо кажучи. Ось отак він виглядає. Це теж Xiaomi. І мені дуже сподобалося, що тут уже під телефон, під отаке горизонтальне положення, е, кріплення. Далі, що мені ще сподобалося, зараз спробую, якщо однією рукою вийде. Бачите, яке тут, як на оцьому старому, на отаких металевих прутиках. Так само і тут відсовується на металевій такій пружинки. Тут все класно. Ну, естественно, ж надо взяти, потому що коли тут доламається оцей механізм, невідомо нікому.
Але, але, це ж, розумієте, як воно там називається, монопод, не знаю. В моєму розумінні це звичайна селфі-палка, тому що він без триноги. Тобто він розрахований на те, що його тримаєш в руці, ну і там собі знімаєш фото чи відео. От тепер все класно, але мені треба якось оце обіграти. Не знаю, як. Можливо, дійсно взяти якогось розчин, зробити роствору з цементу або з алюбастру, підібрати якусь чи горщик з-під квітів, чи може навіть просто пляшку обрізати, так? І зробити густенький той раствор, і встромити ось отак от, і, ну, десь хай по отак по кнопку, да, забетонувати, щоб воно надійно стояло на столі. Ой, нема нічого такого, щоб без доробок, розумієте? Ну, немає, ну що я можу зробити? Разом з оцим, ну, мені сподобалося дуже кріплення. По-перше, ж розраховане на горизонтальне, бо на цьому воно ось отут, а ось цінник був, нема вже, чотириста сімдесят. О, він зовсім зліз. На цьому воно крутиться отут, і оце крутілка, вона також уже не дуже фіксується, і вона не підтягується там ніде нічого. Вона може, стоїть, наприклад, телефон отак, да? Отак от я видвигаю і вставляю телефон, ну або отак. І вона може взяти сама, зробити отак, або отак. <laughs> Ну, тобто, ну, я ж кажу, що їй в цій ось тринозі вже та два роки точно є, якщо не більше. Е, мабуть, навіть більше. Минулого року ми не їздили в гості. Цього року теж. Більше двох років, це однозначно, бо це мені купляла подружка, я її просила, в них є там магазин, і в магазині вона знайшла. Бо в нас такого днем з огнем не сищеш. І я її просила, вона знайшла мені оцю ж триногу, а ми потім, коли в гості до них поїхали, я забирала. Минулого року ми вже туди не їздили, так що... Ну, оце мені сподобалося дуже. І тут а, класно, тут, бачите, тут нічого. От оце ж опять я ж кажу, що воно гуляє куди хочеш, воно ніяк не фіксується. То тут, тут є оцей этот, фіксатор. Можна зробити, щоб легше гнулося. Можна, ну, установив і тугенько закрутив. А ще що класно, треба скласти. Ось отак.
Склалася і така коротесенька виходить. Ну, для того, щоб склалася, це або по отак цементувати, або тоді не буде складатися. Ну, то вже десяте питання. Я як селфі-палку все рівно його з собою брати не буду. А от щоб воно стояло отак на столі і допомагало мені в зйомці, куди потрібно, туди і повернув. Але треба ж куди працювати, щось треба придумати. Ще не знаю, що, але придумаю обов'язково. Все, зараз перевірю. <laughs> Зараз перевірю, <coughs> чи записалось це відео. І якщо записалось, поставлю, можливо, змонтую. Бо про перепілок дописувала взагалі з... на Вовин телефон. Та і як їздили на Вовин, знімала. Ну, коротше кажучи, сьогодні треш якийсь, не знаю. Коротше, хочу зараз перевірити. І мені потрібно зателефонувати оператору, вставити цю картку, зателефонувати оператору. От, щоб воно активували, вони його там. Ну, а я не знаю, встигну сьогодні з тим е- фаршмаком чи не встигну. Головне, що м'ясорубка стоїть зібрана. Ось отакі в нас сьогодні неочікувані придбання. Негадано, як там, негадано, не бажано, чи як? М, да. Отак. І Аня е, приїхала по перепілок і каже, е, кинулась дивитися твоє відео, те, що я їй відправляла ж, да, що перепілки готові, як будемо домовлятися. Я буквально ж ті відзняла і їй же ж відразу відзняла. Ніхто ж не знав, що там таке. Я ж їй відзняла, що ну, як, як, як далі будемо, да? Чи відправляти новою поштою, чи передавати на Змійов. Ну, там треба, якщо передавати, так, щоб не, не її ждали, а вона ждала. Вона в нас така баришня, я просто знаю, що ну, вона може зробити і так, що її треба ждати. От, е, тому я їй відзняла відео і відправила. Вона каже, я кинулась дивитися твоє відео, а воно, каже, йде, ну, якось заторможено.
Якось непонятно, каже, ривками якимись, то йде балака, то не балакає, то голос іде, відео зависло. Ну, коротше, я говорю, стиць мандиць по-русски здрасте. Вона каже, да, я еле подивилася, каже, хорошо, що ти позвонила, бо, каже, там вообще, каже, нічого, типа, непонятно. Я бачу, що перепілки, перепілки класні, каже, а то, що ти там розказуєш, каже, не зрозуміло взагалі нічого. Ну, я ж минулого року з оцим телефоном, ну то тоді влітку було, з оцим телефоном починалось теж так, раз, потім декілька відео, декілька днів навіть нічого, потім другий раз, потім оп'ять нічого, потім третій раз. Коротше, не знаєш, коли його заглючить повністю. Тому дуже-дуже небезпечно знімати відео на такий телефон. Отак. Я, звісно, збиралась, але не так швидко. Для мене це якось, якось, якось. Ну, гарно, що так. Гарно, що я не, не тратила оті зарплату ту. Я в Приваті двадцять чотири її поміняла. Я не дивилась ні по якому курсу вони там міняли, ні що вони там робили. Коротше, можу сказати лише одне, що було в мене на картці, на оцій зарплатній, я вам казала про це сьогодні, триста двадцять чотири долари, а залишилося, здається, чи двадцять з чимось, чи тридцять з чимось. Отак. Отак. Ну, правильно, якщо вони десь гривень по тридцять шість рахують. У мене вийшла загальна сума десять п'ятсот п'ятдесят, якщо вони рахують по тридцять шість, ну да, майже триста доларів. Оце придбання. Ну це ж гарно, що я їх не витрачала по, по мірі того, як я їх отримувала. Так якби отримала зарплату, да, там, і зразу розтринькала. Отримала другу і зразу розтринькала. І от оце зараз куди бігти, що робити? Все-таки моє, як ото кажуть, моя чуєчка мене не підводить. Ну і плюс, да, до речі, ще зайшло на банку сто п'ять гривень, здається, сто п'ять. Це вже ми були в дорозі, навірно, я не пам'ятаю вже де. Ну, коротше, що я побачила вже опісля. Е, дякую велике за ти, за те, що задонатили. Не, ну, не знаю, хто це, без прізвищ, всі ці донати вони йдуть анонімно. От.
Дякую велике за ваш вклад. Це там виходить у мене тисяча сто гривень, ну тисяча сто п'ять. От, банку поки що розбивати не буду, нехай поки повисить. Ну, а раптом ще хтось захоче. Не у всіх же ж є гроші відразу. Може, хтось скаже там, отримаю зарплатню або отримаю пенсію і тоді допоможу. Тому нехай поки банка повисить, а потім, ну, розіб'ю її і переведу кошти. Так що ось так. Частинка тут є вашої заслуги. Одна десята. <laughs> Одна десята від цієї покупки якраз те, що в мене зараз на карті. Дякую вам всім, дякую за, за розуміння. Не знаю я, в якому порядку вони вийдуть сьогодні, ті відео. Я ж кажу, що ну, взагалі щось таке. Щось таке, якийсь день чуднуватий вийшов. Але що є, то є. Дякувати Богові, живі, здорові, а це все нічого. Наведемо лад і буде все в порядку. Налаштуємо, приноровимося, як то кажуть, і буде все в порядку, і будемо працювати далі. Руки не опускаємо, працювати все рівно буду для вас. Тому ще раз всім дякую.